Всім привіт! Сьогодні у нас четвер, тридцяте жовтня. Правильно я кажу? Все, йдемо покажемо, що ми зробили з понеділка по четвер. Тут ми ось приїхав Роман Іванович, наш електрогазозварювальник. Приніс заготовки, все підварив. Ну не все, тут нам треба ще зробити перегородку, щоб ми тут...
Порядок у нас же.
Ні, ну порядок — це твоє діло зробити порядок. Ти там зробив, зробиш. Хто його сюди наносив, хай і робить тут порядок. Я наносив, це життя наносило його. Все, і там пішли, покажу. Да, це все працює. Ну ще треба там, там замочок приварити, там те все. А ти будеш красити його чи фарбувати будеш його?
Тут палка буде вверх.
Палка? Ну тут же ж буде ще, да, підпорка буде, і тут ще буде це же, підставка для, для води буде на дві сторони. І тут так само буде, тут уже трохи це. Тут фірточка вже є, а тут ми заткнемо таким цим, як його, транспортером. Отак закриємо тут. Тут буде теж станок на, на, на десять голів. Тут ми вже оставили десять. Тут якраз оце вони будуть живти, поки і поїдуть в місто. Або по селі поїдуть. Їх десять осталося. Тут станок три на три з половиною, це на десять з половиною квадратів. Якраз їм буде нормально, поки вони виростуть. Ну, це один який самий малий получився, він колись виросте. Ну, я думаю, в цьому році вже він не встигне, а на той рік він вже буде якраз нормальний. Там он ще один такий, бачиш, ходить, он жовтенький. Ні, ну, найкращих ми продали людях, а що, що саме таке козирне осталось нам. То свині ждуть, поки їм сипну комбікорма, стукають в колокола, коритом граються. І цьому станку ми теж вчора з Андрюшкою перенесли ще чотирьох, і тут осталось дев'ять, щоб якраз їм було хорошо. А, коротше, вісім менших перенесли в той сарай. А тут остались такі найкращі, такі хай борються. Вон, покажи, як борються, дивися, он щось там, щось упало, а воно відпихає п'ятаком. Так. Так що такі у нас справи. Що йдемо, я там сипну їм їсти трохи і будемо їхати по метал. Що, пішли, я покажу тут.
Тут Роман Іванович приварив підставочку, попросив я, щоб він переробив. Треба змістити, щоб вона не ховалася за осьою стойкою, бо таке буде бочка на або сюди, або сюди, щоб удобніше, мало ли, як нема світла.
А, ну да, наливай. Якось
Да, да, щоб як нема світла, щоб було зручно. Так як шлангою, то нема різниці, де воно стоїть. А вдруг світла нема, то треба, щоб воно... Ну, це таке п'ятисекундна робота пере... Ну, це я винуватий. Я дивився, як він приварював і стояв, мовчав. А сьогодні прийшов, да, провів, переспав з цією думкою.
аналіз провів. А отут всі.
Та п'ять, п'ять робили, синок, може чотири з половиною. Ну, щоб лопата про... А де наша лопата? Щоб лопата пролітала. А ну, щас. Отак, що коли от сюди загрібає, щоб отак було, отак, все. Отак, щоб було. Ні, ну і під фірточкою точно, точно так же, щоб коли отак цей. Там ще запитували, який, який я корм сиплю в годівниці малим поросятам. То я їм сипав старт, ми робимо самі до тридцяти кілограм. Ну, я думаю, що їх вже можна потихеньку переводити.
Так що ви вчора переносили двоє ж льохи?
Та легенькі, да, такі вдвоєм несли і що-то пихтіли, як...
Ні, першого я взяв, думав, що він легкий, а...
Да, да. Пихтіли, як паровози. Ну. То я думаю, що кіл по тридцять вони є, а може навіть більше.
А ну, вот цьому.
Та ну, вони, да, так на вид вроді не, не той, а вагу мають уже.
А, а ти казав, що забрав одного, одного нога там, трохи забивали.
Ну да, щось прийшов, було з вечора нормально, прийшов, щось не стає на ногу. Ну ми його туди до чотирьох. Коротше, чотири откинули менших, а тут оставили. Я вже казав, одинакових оставили. Пішли, я кину цей корм, та будемо їхати. Давай зараз цим сипну, знімаємо тент, беремо ремені безпеки, щоб було чим прив'язати. І стартуємо. Бо дні короткі, тоді що...
А ти теж старший?
Ні, цим не старт, цим ж такий вже, як кажуть, подешевше. Вони вже, я думаю, своє з'їли. Як ти думаєш? Вони нормально, да. Вони такі.
Чотири самих маленьких.
Дем, да, да, з більших вибрали ж скільки вже, неділі три назад пройшло. А ці підтягнулись нормальок. Да, тільки кажуть, ціни обвалилися.
А ти виноват?
Да, я валив ціну на живу вагу. Стояв і отак пхав. Не знаю, як воно тепер буде. Після сто десяти буде обідно, як вони будуть валитися.
І боса.
Ось така, що вони товчуться. Ось бач, пусту кормушку тягають.
А, все за
Та трошки дощ почав затікати.
А свіжо так сьогодні вже. Та яке потепління? Так це ж без курточок ти, бо ти відео знімаєш, ти без курточок, а якби жарко. Так, все, води я їм налив. Води налив, можна їхати. Так, складу пусті мішечки, бо це я так кидаю їх, щоб потім зразу їхати по зерну. Так, раз, два, три, шесть, сім. Сім. Давай рябухи нальємо води. І цей, бо вона вже там, мать, випила, її сушило трохи. Да, півтора відра із того, що я вечором налив, випила. На, рябуха, пий. Пий воду. В тоні води грам масла, пий. І йди покажемо цих, що ми перенесли.
Ні, не покажи спочатку цю.
Кого? А, новий дверь, да. Я замок із старої двері. Трубочка новий одрізав.
А це щоб сильніше держалося ці штуки?
Да, то Роман Іванович зробив, щоб не гнулося вже, бо там була в мене трубка тоненька, як отут. І свині її вже знизу, я й там і арматуру для підсилення варив, а вони трошки її пхали. Оце ті, що ми вчора перенесли. Ось це лежить цей крайній, що, по-моєму. Чи отой, що стоїть, Андрюш?
Я думаю, що
Що під... Ні, той, бач, стає на ногу, це, мабуть, цей ще лежить. Чи може він, ну вже якось краще він. Щось десь з ножкою случилося. Ну, я думаю, все буде добре. Так, це сюди. Так. Цих ми вже трошки штучно запліднювали, ну, подивимося, що буде.
А це їм скільки?
Ох, ти мене спитав таке, мабуть, вже дев'ятий місяць пішов. Коли ти казав, вони в якогось там лютого, да?
двадцять сьомого лютого.
Вони старші трохи від тих, що в нас там були.
Ну, двадцять сьомого лютого.
Ти ж не записав, я ж казав, синок, запис.
А оці двадцять сьомого лютого, це рябухи?
Все. Це рябухиніки.
Ну, двадцять сьомого лютого.
Ну, от, от посчитай. А сьогодні скільки? Сьогодні тридцяте жовтня. Це їм скільки? вісім, вісім місяців. Значить, ну, правильно, дев'ятий, три дня на дев'ятий пішло. Я так приблизно на глаз посчитав. Рябухи не сплять, значить.
А що ж на шире теж?
Ні, вони там поки підмісили. Ну, туалет був отут, де я хотів, напроти двері. Це я оттуда вигріб, а лежать же, бачиш, наче правильно їм розмістив корита. Чи кормушку як.
Це, це лайфхак такий, що кормушку ставиш,
Да, да, кормушка будуть какать напротив.
і водички можна капнути.
Да, да. Водичку я вчора, кстати, їм лив, щоб показував їм, де, де туалет. Підемо?
Так, все.
Леонідович питає, що ми, каже, метал не будемо тентувати, а нам треба ж його якось прив'язати. Я ж не знаю, які там його шматки. Я його ще не бачу. Ну так, раз. А?
Погриз прицеп.
Та це ж шашель.
А.
Йому ж уже ж трошки. Скільки йому? шістнадцятого року. Він такий. О, диви. О, чик. То миша. Знаєш, як миша робить? Отак пі-пі-пі, як каже онучка. Миша робить пі-пі-пі. Все, ти з ключами від машини чи ні?
Та в хаті.
Як обично. І що, і машина підперта, прицеп не викатим, да?
Так.
Нормально, зараз побіжиш. Чіпляю. Поїхали. Все так, це взять котів покормити.
А золота ловить.
Золота осінь. Фух, так, вщепив. Та вроді ще й заморозків не було, і листя вже нема. А, і ще
Поїхали.
покажемо ще витяжечку, вона у нас уже з кришею працює, то скільки год без витяжечки, то було плохо там.
Тільки що зашвидко.
Да, а то і форточки, і двері, воно нічого не допомагає. Як є витяжка. Особливо, коли холодно. Літом як ще, якось ще не така проблема з провітрюванням. А зимою, коли треба зберегти тепло, то така вещь. Надо ще поставити регулятор. Я думаю, що таких зим немає, як колись було, що тридцять градусів морозу. В жов... Та в жовтні ні, а в лютому да. Сейчас коти, пошли. Пошли. От чує, диви. І все. І знаю, що треба. Пошли, ржавий.
Так, несу другу своєму дордочку. Таку. А ну, дружбанчик, на. На, тільки з рук не буду давати, бо трохи страшно. Ти такий в роті. Вона маленька, щоб ти мене случайно не дав. А, ти хочеш, щоб погладити тебе. Іди сюди. А, ти поняв. Поняв. Все. Гарбузова. Їж.
Так, добре, поїхали по метал. А ви подивіться, як ми носили поросят. Привезли метал.
Все, пойдет.
Роботу зробили. Зараз підемо трошки підобідаємо і займемося кормом. Нам хватить цього металу, щоб доробити те, що ми розпочали. А в наступному життя покаже. Все, всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, допомагайте Збройним силам України. Всім пока. Ставте лайки, вподобайки, не, не ж як. Не жміться, во. Все, пока.